Привіт! Це NOMADIE. Зараз я розпакую і зберу Ender 3 V3 SE. Для початку необхідно прикріпити раму до бази. Обережно вставте раму, щоб вона могла самостійно стояти, і переверніть всю конструкцію набік. Вам знадобиться 6 гвинтів М3-14. Переверніть всю конструкцію на інший бік і вкрутіть ще 3 гвинта. Після цього необхідно взяти 2 гвинта М3-8 і додатково закріпити раму в її задній частині. Після закріплення рами до бази ваш принтер повинен стояти стійко і міцно. Наступний крок – це дисплей, який кріпиться з правої сторони. Вам знадобляться 3 гвинта М4-10. Під'єднуємо кабель до дисплею. Гвинтами М5-8 закріплюємо ручку для філаменту. Далі обережно під'єднуємо широкий кабель до екструдеру і зажимаємо вушками. Додатково гвинтами укріплюємо кабель пластиковим затиском. Щоб було зручно, поверніть принтер задньою частиною до себе. Зажміть кабель у відповідний тримач і обережно під'єднайте залишкові кабелі вісі X та Z.
Будьте особливо обережні під час підключення до електромережі і перевірте правильний напруговий режим для вашого регіону. В більшості країн, в тому числі й Європі, це 230 вольт, а якщо ви в Канаді або США – 115. Вже можна ставити принтер в те місце, де ви будете друкувати, під'єднуйте кабель живлення і включіть принтер. В меню виберіть Leveling і зачекайте приблизно 5-7 хвилин. Принтер калібрується автоматично, в цей час вам нічого не треба робити. По завершенню натисніть ОК. Тепер необхідно вставити філамент в екструдер. Перейдіть в меню Prepare і знайдіть функцію Extrude. На цьому етапі просто слідуйте вказівкам на екрані. А саме обріжте край філаменту під кутом 45 градусів і після команди на екрані вставте його до кінця, відігнувши зажим на екструдері вліво. Натисніть ОК. Ви побачите, що витікло трохи філаменту, і це ОК. Його можна прибрати, просто піднявши вісь Z. На цьому все. Ваш принтер зібраний і готовий до друку. В наступному відео я покажу, як віддрукувати першу модель. Також поговоримо про слайдери, для чого вони потрібні і як ними користуватись.